дві тисячі двадцять п'ятий рік для України став роком із масштабними енергетичними викликами. Та саме сьогодні, коли держава модернізує мережі, а домогосподарства шукають стабільності, з'являється реальна можливість перетворити власний дах на джерело доходу та безпеки. Сонячні електростанції та зелений тариф – це не просто технологія, це шлях до енергетичної свободи. А дві тисячі двадцять п'ятий рік – один із найвигідніших для підключення до зеленого тарифу. Пан Михайло із Берегівщини встановив сонячну електростанцію влітку цього року. Каже, рішення визрівало давно, але момент настав тоді, коли ціни на електроенергію почали зростати, а енергосистема переживати чергові удари.
По-перше, для того, щоб, щоб економити сімейного, сімейного бюджету, типу, для, для потреб сім'ї, типу, і, і для того, щоб у майбутньому заробляти на зеленому тарифі, звичайно. Роздумовував довго над цією ідеєю, тому що вона вже з'явилася у нас досить давно. А зараз вже вирішив конкретно, остаточно звернувся до компанії Solars. Вони мені в цьому допомогли, супроводжували на, на всіх етапах. Дуже ними задоволений, тому що встановили все в строки, вказані, тобто не було ніяких проблем, ні затримок, нічого абсолютно.
Його станція працює стабільно, а надлишки електроенергії він продає за зеленим тарифом. Пан Михайло зізнається, найбільше його вразило те, що станція почала себе окуповувати вже з перших місяців роботи.
По-перше, вигідно тим, що нема, наприклад, більшість, більшість року, наприклад, квитанції по електроенергії в мене нема. У мене є, наприклад, вже і з'явилися деякі прибутки з того, що я встановив по зеленому тарифу. Я розрахував собі, що ну, із потребами моїми, наприклад, по електроенергії і з виробництвом станції, тобто вийде десь окупність десь до п'яти років. Типу. Ну, тобто я вже взяв там з великим запасом, так, щоб на сто процентів. І якраз ці п'ять років ще фіксований оцей тариф по зеленому тарифу, тобто ну, за ці п'ять років вона має покрити сама себе, типу, абсолютно.
Сонячна станція виробляє електроенергію. Спочатку частина цієї енергії йде на потреби будинку, освітлення, опалення, техніку, роботу всіх побутових приладів. Все, що виробляється понад власне споживання, ви продаєте державі за зеленим тарифом.
Оце у нас графік, як вона працює моментально, якими скачками і падіннями виробляє електроенергію. Оце, наприклад, генерація місяця, скільки виробила за місяць. Отут загальна, загальний її виробіток. А це плюс-мінус в гривнях, яка була від початку її роботи, яка, який був виробіток у гривнях.
Чим більше потужності сонячної станції, тим більше кіловат вона виробляє, а значить і більший щомісячний дохід. Михайло підрахував, його СЕС може принести близько чотири-п'ять тисяч доларів на місяць. Зелений тариф дає можливість отримувати стабільні виплати протягом багатьох років, а середній термін окупності станції зараз близько п'яти років, кажуть в енергетичній компанії Solars. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році вона встановила для Закарпатців майже півтисячі станцій, працюючи за повним циклом від проєктування до підключення. Пояснюють, усе робиться так, щоб власник станції одразу міг виходити на гарантований тариф і починати продавати енергію.
Встановлюють станції часто, тобто кожного дня у нас є підписання договорів. В зв'язку з тим, що зміна йде тарифа з першого січня, відповідно, такий там прям, прям тайм тепер. Станції все більше і більше підписується. Якщо говорити там в цифрах, да, то, от, наприклад, за цей рік, так, у нас вже встановлено там більше чотирьохсот шістдесяти станцій загалом, але це ми тут мусимо розмежувати, що це і як зелений тариф, так це і бізнес-сектор. Важливо підписати договір, так і встановити сонячну електростанцію безпосередньо саме тепер, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що з дві тисячі двадцять шостого року, першого січня, змінюється тарифна ставка виплат по зеленому тарифу. Якщо ми говоримо про цифри, так, то ви тепер за собою фіксуєте тариф нуль сто тридцять два євроцента, да, і він буде діяти до тридцятого року. Якщо ми говоримо вже з двадцять шостого року, то тариф буде нижчий на десять відсотків. Все починається з того, що клієнт звертається до нас за консультацією, менеджер підбирає йому саме правильне рішення для сонячної електростанції, узгоджують моменти замірів, так, і вже після цього інженер разом з менеджером їде на замір. Так, підбирають максимально правильне розміщення сонячної електростанції, де вона повинна бути, чи це, наприклад, земельна ділянка, чи це дах, в залежності від специфіки об'єкту. Після цього надається комерційна пропозиція, да, проєктується СЕС, узгоджуються всі моменти по договору і запускається процес. Наша команда працює повністю під ключ, тобто це і повністю документальний супровід по отриманню того ж самого зеленого тарифу, так, повністю всі моменти, які стосуються обленерго. І на виході ви маєте готову сонячну електростанцію.
Експерти ринку попереджають, державні стимули для зеленого тарифу поступово змінюються, і саме дві тисячі двадцять п'ятий рік стане останнім роком найвигідніших умов для підключення. Енергетична незалежність часто починається з простого рішення встановлення СЕС на своєму даху. Соларс допомагає пройти весь шлях від ідеї до повноцінної сонячної станції, яка працює на власника щодня.